Працівники поліції області затримали двадцятичотирирічного чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві вісімнадцятирічної жительки Андрушівської громади.
На даний час відомо, що парубок призначив зустріч дівчині. Вони зустрілися ще у п'ятницю. І під час раптово виниклої суперечки молодик позбавив її життя. Правоохоронці зібрали достатню кількість речових доказів, свідчення тяжкого злочину і причетності молодика. І фактично двадцятого вересня затримали його. Він переховувався у лісопосадках за селами Андрушівської громади. На даний час хлопець затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Нагадаємо, що дев'ятнадцятого вересня у селі Гальчин Андрушівської громади знайшли мертвою вісімнадцятирічну Дарину Андрійчук, яка припинила виходити на зв'язок із рідними шістнадцятого вересня. Наразі триває досудове розслідування. Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.